Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене буде хлібчик. Значить так, двісті п'ятдесят мілілітрів водички холодної. Кладу десять грамів сирих, сирих дріжджів. Можна не повну чайну ложку сухих. Чайну ложку цукру кладу, пів чайної ложки солі. Гарненько перемішаю і буду віяти борошно. Борошна треба десь, десь біля чотирьохсот грамів приблизно. Борошно у мене зернарі. Дівчатка, посилання можу залишити на цей магазин. Так що, якщо комусь цікаво, то я залишу. Борошно вію поступово, не одразу все. І буду замішувати тісто. Все дуже легко. Ще трішки борошна. Ось так. Вже буду руками домішувати. Зараз добавлю ложку чи півтори олійки. У мене омельницька. Мені дуже вона подобається, ріпакова. Така жирненька, гарна, можна оливкової додати. І зараз гарненько вимішую тісто. Дівчатка, додала ще трішки борошна і вже буду вимішувати гарно. Гарненько так тісто буду вимішувати. А тепер хочу додати трішки масла або маргарину. Ось тут у мене десь десять чи п'ятнадцять грамів. І ось так замішую. Замішувати треба десь не менше, ніж сім хвилин. Тістечко я вже замісила, воно таке вже гарненьке, еластичне. Тепер залишаю я його відпочивати десь на годинку і періодично буду підмішувати, як мінімум два чи три рази. Я вже один раз підминала, ще один раз підімну. Ось так, десь приблизно так. Ще накриваю, хай постоїть десь, може, з півгодинки, і будемо формувати хлібчик. Пройшло ще півгодинки. Я викладаю тісто на поверхню, злегенька його розтягую і буду скручувати, і буду скручувати батон. Ось так.
Ось так. Так, сформувала батон. Тепер беру рукав. Захотілося ж мені розрізати цей батон, хлібчик не дуже гострим ножем, ну то нічого. А тепер викладаю так рівнесенько в рукав і викладаю на поверхню, де я буду запікати. Залишаю в розстойці, не знаю, може з півгодинки, а тим часом розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів чи на сто дев'яносто, а потім буду випікати десь двадцять чи двадцять п'ять хвилин. Рівно півгодинки випікався хлібчик. Тепер я беру масло і хочу ось так зверху апетитно помазати. І зараз я розріжу хлібчик і скуштуємо. Ось такий. Така гарна хлібинка. Правда ж гарна? А пахне дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!